Генрі Кіссінджер народився 27 березня 1923 року у місті Фюрт в Німеччині в єврейській сім'ї. Із родиною виїхав до США у 1938-му, рятуючись від нацистів. Він став до лав американської армії під час Другої світової війни, потім вступив до Гарварду. Кіссінджер увійшов до Білого дому в 1969 році за президентства Річарда Ніксона. Був радником із питань нацбезпеки, а потім і державним секретарем, ставши першою особою, що обіймала ці дві посади одночасно. Кіссінджер створив власний бренд «Реальна політика», яка зосереджена, як він сам казав, на практичних, а не моральних рішеннях.
His detractors will argue that he
Його недоброзичливці будуть стверджувати, що він був жорстоким і бездушним. Деякі стверджують, і це може справедливо стосуватися певної кількості американських лідерів, що з ним потрібно поводитися як із військовим злочинцем щодо Камбоджі та Лаосу, його політики щодо Бангладеш на початку 70-х. Але правда в тому, що він зробив також дуже незвичний вплив на дипломатію.
He also impacted diplomacy.
Кіссінджер не повідомив Конгресу про бомбардування Камбоджі та Лаосу США в 1969 році, які призвели до ескалації війни у В'єтнамі. Утім, саме Кіссінджер десятки разів зустрічався з Ле Дик Тхо із Північного В'єтнаму, аби домовитися про припинення війни. За це обидва політики були удостоєні Нобелівської премії миру в 1973 році, але Тхо від неї відмовився. Саме Кіссінджер у 1972-му готував підґрунтя для візиту до Китаю президента Ніксона і його перемовин із очільником країни Мао Цзедуном. Це була перша в історії зустріч американського президента з лідером комуністичного Китаю.
He changed the conception of diplomacy.
Він змінив погляди на дипломатію своєю човниковою дипломатією.
Practice of shuttle diplomacy. He made it high profile. He made it interesting.
Він підвищив її рівень, він зробив її цікавою, він зробив її сексуальною, якщо хочете.
He made it sexy, if you will. And so that cements him as a foreign policy brand.
І це закріплює його як зовнішньополітичний бренд. Але якщо подивитися всередину, це не той послужний список зовнішньої політики, який пішов на користь Сполученим Штатам.
But if you peel back that brand, if you go beneath the surface,
Кіссінджер консультував усіх американських президентів, починаючи з Ніксона і аж до президента Джо Байдена. Професор історії Майкл Кімач каже, його тривалий вплив не має рівних, але вважає, що філософія реальної політики Кіссінджера, яка ґрунтується на практичних інтересах і відокремлена від моральних цінностей, не домінує в зовнішній політиці США.
I think that he himself is very aware that the dominant strain of American foreign policy is what could be described as liberal internationalism or Wilsonianism, associated with President Woodrow Wilson, who established the League of Nations and fought the First World War under the phrase, "Make the world safe for democracy."
Думаю, що він сам добре усвідомлює, що провідним напрямком американської зовнішньої політики є те, що можна було б описати як ліберальний інтернаціоналізм або вільсоніанство, пов'язане з президентом Вудро Вільсоном, який заснував Лігу націй і вступив у Першу світову війну під гаслом «Зробимо світ безпечним для демократії».
This is really the dominant tradition of American foreign policy, and Kissinger is sort of a opponent of that.
Це провідна традиція американської зовнішньої політики, і Кіссінджер є свого роду її противником.
And in that sense, I don't think he's in any respect won the argument.
Тож я не думаю, що в цьому питанні він би виграв суперечку.
Кіссінджер спричинив ще більше суперечок у 2022 році, заявивши, що Україна має бути готовою поступитися територіями, аби покласти край російському вторгненню. Він пропонував план приєднання Києва до НАТО з гарантіями безпеки в обмін за відмову від Криму та частини Донбасу. Ірина Шинкаренко, Сінді Сейн, Голос Америки.